Доброго дня, малята! Ось і настала весна. Повітря стало теплим, лагідним. Весна приносить із собою довгоочікуване тепло, радість і надію на краще. Дітки, давайте розглянемо перший малюнок і розкажемо, як виглядає парк навесні. Завдяки старанням весни природа у парку перетворюється на справжню красуню. Бризнула весна своїми прозорими сльозами, ніжно посміхнулася квітам, знову зашепотіли трави, зацвітають дерева та кущі. Звуки весни пробуджують метеликів. Весною у парку все радіє, тріумфує та співає. Весна – улюблена пора року багатьох людей. Вони люблять весною приходити до парку, прогулятися, подихати незвичайно свіжим та чистим повітрям, помилуватися пробудженням природи. Дітки, розглянемо другий малюнок. Який птах на ньому зображений? Так, голуб. Давайте назвемо частини тіла голуба. Голова, дзьоб, шия, тулуб, хвіст, лапки. Тепер дізнаємось, навіщо голубу потрібен дзьоб. Дзьоб голубу потрібен, щоб пити воду, харчуватися, чистити оперення. А для чого йому крильця? Крильця потрібні, щоб голуб літав. Лапки теж голубу потрібні, щоб пересуватися. Дітки, як ви гадаєте, що вміє робити голуб? Голуби чудово літають, їх політ прямий та чіткий. Вони здатні під час польоту виконувати сальто і навіть не один раз, а цілу серію. На третьому малюнку ми бачимо пташку, голуба. Нам потрібно вибрати серед предметів, чим можна нагодувати його. Виберемо це насіння, хліб та крупа. Молодці! Розглянемо четвертий малюнок та назвемо пташок, яких ми на ньому бачимо. Зозуля, ворона, горобець, синиця, сова, дятел. Давайте розкажемо, які звуки видають ці птахи.
Зозуля видає такі звуки. Клі, клі. Ворона видає такі звуки. Кар, кар. Горобець видає такі звуки. Цвірінь, цвірінь. Синиця видає такі звуки. Ці, ці. Сова оголошує такі звуки. Ху, ху, ху. Дятел видає один із самих впізнаваємих звуків. Стукає по дереву. Дітки, ви сьогодні з вами добре попрацювали та дізнались багато цікавого про весняний парк та пташок. Ви молодці! До наступної зустрічі!